Вправа сімсот тридцять три. Запиши назви всіх кутів для кожного з малюнків двадцять крапка сім і двадцять крапка вісім. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас на малюночку двадцять крапка сім. Тут зображено декілька кутів, давайте їх будемо записувати. Я буду починати, наприклад, з точки С. Отже, пишемо, у нас є кут С Т М. Пишемо кут С Т М. Потім С Т Л, кут С Т Л. Ну і останній кут тут М Т Л. Пишемо кут М Т Л. Є. Все. Ми закінчили тоді з малюнком двадцять крапка сім. Більше тут кутів немає. Переходимо до малюнка двадцять крапка вісім. Тут у нас вже більше кутів. Давайте аналогічно будемо, почнемо з точки А. Пишемо кут, тоді А О Б. А О Б є. Далі А О К. Пишемо кут А О К. Є. Ну і останній кут А О Н. Пишемо кут А О Н. Це всі кути, що починаються з А. Тепер починаємо з Б записувати. Пишемо кут Б О К. Пишемо далі кут Б О К. Далі Б О Н. Пишемо кут Б О Н. Є. З Б вже ми закінчили. Тепер останній кут у нас К О Н. Пишемо кут К О Н. Ну що ж, ось таке завдання, як правильно записати назви кутів. На цьому вправу завершено.